Тренінг для студентів-журналістів провели у центрі ВІЛ-СНІДу. Координували захід представники Міжнародного альянсу по боротьбі з ВІЛ-СНІДом у Черкаській області.
Формування знань серед журналістів, серед кореспондентів засобів масової інформації має дуже важливе значення для формування думки спільноти по попередженню стигматизації та дискримінації в нашому громадському суспільстві. У нас десь біля 6 тисяч осіб внесені в реєстр. Це ті люди, які знають свій статус. От. Чим ми, Черкаська область, краще, ніж інші області, що в нас ми пішли останні 3 роки, ми працюємо над поліпшенням якості надання медичної допомоги і наближенням медичної допомоги до населення.
Тренінг відбувався за допомогою ігор, що дали змогу студентам зрозуміти ставлення суспільства до ВІЛ-позитивних людей.
Діліться на дві групи.
Вопрос в тому, що мовчки, це саме основне.
Да.
Те, що ми з вами бачимо зараз, це стигматизація. То стигматизація може бути за будь-якою ознакою. За заколочкою, за наявністю інфекції, за ще будь-чимось. Да? Тобто і людина відчуває, що її суспільство, ну от суспільство, да, воно відштовхує. Вона туди йде, туди йде, її відштовхує. Це шутка, це гра. Але якраз Мар'ям було зовсім не... Їй було відчуття дискомфорту було. Було?
Да.
Було.
То есть, если узнает окружающие, что ты ВИЧ-инфицированный, значит, тебя сообщество не принимает.
Також адміністрація центру запропонувала студентам-журналістам взяти участь в конкурсі на найгуманніше висвітлення проблематики ВІЛ-СНІДу.